Доброго дня, з вами компанія Автопарк U A і в нас нове надходження. Автомобіль Volkswagen Passat B вісім дві тисячі вісімнадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом два і нуль, який працює в парі з автоматичною коробкою передач і заводиться одним торканням кнопки старт-стоп. Авто на максимальній комплектації, до якої входить безключовий доступ, великий мультимедійний дисплей, багатозонний клімат-контроль, підігрів всіх сидінь, підігрів керма, мультикермо з пелюстками, автоматичне гальмування, електронна панель з можливістю виводу навігації. Салон оздоблений дерев'яними вставками та виконаний високоякісною шкірою плюс алькантара. У автомобіля вмістке багажне відділення, також є функція безконтактного відкриття багажнику. У наявності два новеньких комплекта гуми на оригінальних дисках. Придбати цей автомобіль ви можете в компанії «Автопарк», кредит, лізинг або за готівку. За деталями звертайтесь за номерами, вказаними на нашому сайті, або пишіть у Директ. Знаходимось у місті Львів на вулиці Володимира Великого, два. Запрошуємо вас на тест-драйв.